Готуємо блінчики Rafaello, які вже нагуділи в Тіктоці. Приготуємо начинку. Сир. Щока. Хліб. Мене знімаєш. Три мудя. Два. Три. Можна? Така. Яйця збиваємо з цукром, частинами додаємо борошно та перемішуємо. Має вийти ось така штука. Мабуть, кадр. Поступово вливаємо молоко, розмішуємо, щоб не було грудочок.
Це дуже багато.
Шеф знає лучше. Не дурний, то цю штуку придумав.
Та піпець.
Градусник маєш, треба попробувати, чи вона нагрілась вже.
Якщо це є, починає кипіти, значить, нагрілась.
Слушна ідея. О, шкварчить.
Ой, кажеться, не нагрілася.
<laughs> Шкварчало! А чим їх знімати?
Вилкою.
Oh my gosh! Бля. Матре де пездо діо. Вже посчитав, якщо половина получиться, то навіть щось на кадр останеться. Бабушкин рецепт, я тобі отвечаю, самий вкусний, який тільки був в інтернеті. Ой. Ну, третій то получиться. Саме головне в жарці блінів — це контролювати. Якщо вже зверху блін чорний, то считай, готовий.
Пательня чугунна. <laughs> Тяжка. В роботі тяжкий, головне що? Головне вовремя присісти.
Складно готуються блінчики?
Ну, такий рецепт я б дав би йому з 5 три зірочки. Щуку запекти, кажу. Там попроще, там дві зірочки.
Маєш на увазі легше, да?
Ну. Та буде смертельно. Не хочу. О! Чуєш, ми ще не пробували цю движуху. Добре воно. О. Ну, то не той бабин сир, що був колись в дитинстві. Тут бабі треба було сказати, добав кокосу і згущенки, буде вкусно. Не, така молочка. Ось ці будуть крепкі. Оп, диви. Опа. Понял? Не постарався. Камера ушла. Думав схалявити, бачиш. Надо завжди робити красиво. Хоч один раз. Хоч приклеїться, бачиш.
Я тебе прошу таки мені на голову. Ай.
Малесенький. Тут пише 4 порції. Тут от розрахунок на 4 порції. Не знаю, скільки там. 1, 2, 4, 5, 6. Одного ти з'їла. 7, 8, 9. Ну, десяточка блінів. Щось я тут не бачу 4 порції. Це на одного мене.
Бляха, півранку простояв на одного себе.
То на 3 пательні. Собі готуй. Фінальний етап цього всього кухні прийняття, от, це вимазати якомога більше посуди, щоб потім <clears throat> жінка не була розстроєна, коли буде тут все мити. Беремо плавненько, намазуємо той кетчуп, що ми робили раніше. Чуєш, я тепер починаю переживати, може то нам начинки не хватить? Я бачив, коротше, лайфхак, як правильно замотувати блінчики. Десь в тіктоці попадало теж. Береш, коротше, отак розмазуєш спочатку ту начинку. Типа саме основне намастить. Тоді, типа, лівий, правий кусок. І починаєш акуратно закручувати, типа, ту всю движуху таку в трубочку. Чик-чик-чик-чик-чик. Ай, ляпота, дивино. А? А, прелість цих млинчиків, що ти їсиш, типу, ну, дієтичну їжу, а виглядає вона, диви, як шаурма. Типу, головне правильно пожарити. А? Шавуха.
Fortunately for us, all weak species exist in one isolated place.